Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mercedes, C280 2008 року, 3-літровий бензин, автомат, повний привід, тобто 4MATIC, і з пробігом 252 тисячі кілометрів. Автомобіль офіційно куплений в Україні, два власники, але в одній сім'ї автомобіль перебував. Дуже класний стан автомобіля по кузові, без ніяких ушкоджень, без царапин, оригінальні титани і літня резина. Комплектація у нас «Авангард». По салоні комбіновані сідушки, шкіра, текстиль. Присутній у нас повний фул електропакет, тобто склопідйомники спереду, ззаду, електрорегулювання, автосвітло, мультикермо, підігріви сідушок. Ось така у нас магнітола і клімат-контроль трьохзонний. Салончик доглянутий, чистенький, сідушки не витерті, без ніяких плям. Дуже гарне і збережене авто. По техніці обслуговувалось на офіціалі, є всі чеки і записи. Зараз автомобіль взагалі без ніяких додаткових вкладень, тому що всі розхідники, всі масла, фільтра теж поміняли. Отже, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.